На перший погляд перед вами звичайнісінька жовта кімната. В ній дещо слабке освітлення, темнувато, але це легко виправити. Та варто ступити на поріг кімнати, як ви зрозумієте. Ні, тут жити не можна. Ми заходимо всередину, аби ви переконалися. Велетні та ліліпути, здається, гарна назва для того, що ви бачите на екрані.
Отлично. Да, можете меняться.
Ми з оператором, звісно, різного зросту, але ж не настільки. А зараз поміняємося місцями. Погляньте, колишній начебто ліліпут тепер дістає стелі. Приміщення з оптичним обманом з'явилося у харківському Ландау-центрі. Кімната велетнів і ліліпутів насправді відома світу як кімната Еймса, вигадана американським офтальмологом ще в 1946-му. Відтворити оптичний винахід вирішили і харківські науковці.
Карандашом, ручками, красками пробовали, экспериментировали, что-то не получилось, закрасили, даже стены передвигали местами, потому что, ну вот, вроде бы рассчитали, все должно быть четко, но посмотрели, эффект нету, разобрали стену, собрали заново. Это как пластилин.
У висновку з'явилася кімната у вигляді трапеції, щоправда, кривої. Стіни, підлога та стеля зовсім різних параметрів. Жахіття кривизни і дарує оптичну ілюзію. В подальшому кімнату вдосконалять, аби відвідувачам не доводилося по черзі підглядати за ефектом.
Мы хотим повесить большие экраны, большие мониторы, чтобы люди могли как можно больше людей могло это увидеть, чтобы не один человек наблюдал за эффектом, а, например, там целая компания.
Принципи побудови кімнати Еймса нерідко застосовуються на телебаченні та в кінематографі. Завдяки такій оптичній ілюзії були відзняті сцени фільму «Володар перснів». За допомогою спецефекту в кіно народжуються гіганти та карлики. Фаїна Василенко, Ігор Мельник, Ірина Сафіна. Вісті.